Управління капітального будівництва Миколаєва наразі розробляє проєкти бомбосховищ в лікарні №3 та лікарні швидкої медичної допомоги. За словами начальника відомства Олексія Савчука, оновлені захисні споруди будуть відповідати сучасним вимогам. Для їхнього облаштування планується залучати гроші донорів та місцевого бюджету. Пропонуємо пряму мову.
Ми наразі розробляємо проєктну документацію, і вона фактично також на фінішній прямій, тому що ми розуміємо, що сьогодні вже грудень, вона має завершуватись, ця робота, і це робота стосовно капітального ремонту укриття в третій міській лікарні. Це укриття дуже потребує ремонту у зв'язку з тим, що там ще йде і порушена гідроізоляція, і як це потрібно зробити якомога швидше, щоб зберегти той стан, який є на сьогоднішній день. Також ми розробляємо наразі проєктну документацію в лікарні швидкої медичної допомоги. Також там є укриття існуюче, яке потребує капітального ремонту.